Анатолійович Шмигаль.
Шановний пане Президенте України, шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане Голово Президії Конгресу, шановні колеги, друзі, партнери, гості, пані і панове. Ми знаходимося в моменті, коли діалог між центром і місцевою владою залишається абсолютною необхідністю. Окреслю головні пріоритети і виклики, над якими ми працюємо і які потребують наших спільних зусиль. Перший пріоритетний напрямок і виклик – це, безумовно, енергетика. Як вже сказав сьогодні пан президент, ситуація дуже складна. Ворог задіяв величезну кількість ресурсів, аби зруйнувати нашу енергетику. Є повністю знищені об'єкти, які допомагали нам балансувати енергосистему. Шановні колеги, вам на місцях це потрібно розуміти, бо це впливає на плани і комунікацію у ваших громадах. В енергетиці ми працюємо за наступними напрямками. Перше – це швидкі ремонти, а також відновлення об'єктів генерації і розподілу. Ремонти йдуть двадцять чотири на сім. Ми вдячні нашим енергетикам, постійно координуємо наші потреби. Два дні тому ґрунтовно обговорили з послами джі сім потребу в допомозі. Маємо підтримку від Литви, яка вже передає дуже потрібне обладнання, зокрема для наших ТЕЦ. Говоримо з усіма партнерами, з Естонією, Словаччиною, зі всіма іншими країнами, які знаходяться поруч і які знаходяться далеко. Окремо працюємо над питанням збільшення можливостей по імпорту електроенергії з Є С до двох кома двох гігават. Це буде майже тридцять, на тридцять відсотків більше, ніж зараз. Другий напрямок – це децентралізація енергосистеми. Також президент сьогодні на цьому наголосив. Це менше вразливості, більше надійності. Робота в цьому напрямку проводиться. Є успішні кейси, зокрема у вас в громадах. Є робота з партнерами, які активно допомагають. Вже маємо понад сто двадцять малих когенераційних установок. Звичайно, цього недостатньо. Важливо і на регіональному рівні активізувати співпрацю з партнерами в цьому напрямку, і партнери на цьому також наголошують. Вони очікують більшої активності від регіонів, власне, в питаннях малої генерації. Третій напрямок – це, звісно ж, наше П П О. Ми на всіх рівнях піднімаємо це питання, це пріоритет в всіх перемовинах президента України, уряду українського. Сьогодні ми прийняли урядом рішення відповідне, яке дозволить профінансувати закупівлю РЕБ для наших об'єктів відповідно критичної інфраструктури, для компаній, які до цього відносяться. Це в додаток до того, що вже робиться і що відбувається, також відповідне рішення внесено і прийнято урядом. Коротко ще додам по пунктах незламності.
Важливо, рішенням уряду ми внормували їх роботу на постійній основі, понад десять тисяч їх є по всій країні і, відповідно, відповідальність громад і керівників громад на місцях, аби все в них було, працювало і працювало практично протягом воєнного часу постійно. Другий глобальний виклик – це будівництво оборонних рубежів. Сьогодні на засіданні уряду ми прийняли чергове рішення про виділення ще три кома дев'ять мільярда гривень на фортифікації за дорученням президента. В цілому з початку року ми дали ресурси майже на тридцять мільярдів. Тепер ключове – це ефективно використати цей ресурс. Бачимо, що роботи теж тривають двадцять чотири на сім. Бачимо результати, максимальна увага всіх голів обласних військових адміністрацій на цей напрямок. І маємо надзвичайно оперативно завершувати ці проекти, цю роботу. Сьогодні також ухвалили рішення, яке дозволить Укрзалізниці в пріоритетному порядку перевозити бетонні складові безоплатно для будівництва відповідних фортифікаційних споруд. Це дасть можливість значно прискорити облаштування наших оборонних рубежів. Третій пріоритет і виклик – це знову ж таки безпека. Це укриття, їх кількість, якість і їх доступність. Зараз у нас більше шістдесяти одної з половиною тисяч укриттів. За останній квартал додали тисячу двісті. Серед лідерів по збільшенню укриттів Дніпропетровська, Одеська, Київська області. Дякую за це. І інші області, звичайно ж, просимо також наростити темпи. Близько вісімдесяти семи відсотків шкіл мають укриття, що покриває дев'яносто три відсотки учнів. Для будівництва і облаштування укриттів в школах у нас рекордна сума на цей рік – два з половиною мільярди гривень. Сьогодні ухвалили розподіл цих коштів між регіонами. Пріоритет – це прифронтові області, які найбільше тероризують російські війська. По п'ятсот мільйонів отримали Харківська, Дніпропетровська і Запорізька області, по двісті мільйонів виділяємо Миколаївщині та Херсонщині, по сто п'ятдесят мільйонів гривень для облаштування укриттів в школах Одещини, Сумщини і Чернігівщини. Сьогодні рішення прийнято, вже наступний тиждень буду просити розпочати роботу і фактично інвестувати ці гроші безпосередньо в укриття для школярів. Принцип розподілу був наступний. Ті регіони, які дійсно знаходяться під російським терором, де найбільша кількість учнів вчиться онлайн, ми зацікавлені чим більше заінвестувати в укриття і перевести навчання в офлайн, використовуючи ці укриття, тому тут дуже простий принцип. Плюс є ще один мільярд гривень на облаштування укриттів в медичних закладах. Робота там також триває. Звертаюсь до всіх колег на місцях не затягувати це питання по облаштуванню, будівництву укриттів. Треба максимальна швидкість, прозорість та ефективність використання коштів. Четвертий виклик і пріоритет, також сьогодні наголошений президентом, це підтримка і відновлення нашої економіки.
Дякую парламенту, дякую голові Верховної Ради. Законопроект про БЕБ, який сьогодні згадував голова Верховної Ради, це один з кроків щодо покращення бізнес-клімату для наших бізнесменів, для тих, хто сьогодні наповнює наш бюджет. Пільги на великі інвестиції, індустріальні парки, підтримка українського виробника, страхування ризиків, пільгові кредити, гранти, субсидії, підтримка експорту, Дія Сіті, платформа «Зроблено в Україні». У нас насправді вистачає інструментів, аби пришвидшити відновлення економіки. Більше сорока мільярдів гривень закладено в бюджеті, аби стимулювати цей напрямок, тому працюємо над цим також. Тепер, користуючись нагодою, пане президент, дозвольте також проінформувати про підтримку Харкова і Харківщини в умовах постійного російського терору. На ваше доручення після відповідного робочого візиту впроваджуємо додаткові кроки. Їх є три. Перше – це можливість зниження податкового навантаження, зокрема для Харкова. Рішенням уряду ми сьогодні дозволили місцевій владі звільняти бізнес від місцевих податків. Це три види податків: єдиний податок, відповідно орендна плата і плата за майно. В свою чергу, недоотримані доходи будемо компенсовувати з державного бюджету. Це і Харкова стосується, але і для всіх інших територій це також діє, ми це зробили універсальним механізмом. Друге, сьогодні на уряді ми ухвалили доручення Міністерству інфраструктури, Міністерству енергетики, ен ка ер ка пе, Харківському обленерго про термінове забезпечення Харкова мобільними модульними котельнями, когенераційними установками, ну і, відповідно, генераторами для багатоповерхівок. Ми розуміємо, що відбувається в Харкові, і маємо вже зараз готуватись до зими. Протягом двох тижнів відповідна програма має бути подана, і ми маємо розпочати спільно з партнерами цю роботу невідкладно. Третє, в прийнятому сьогодні розподілі субвенції на облаштування безпечних укриттів, я вже озвучував, школи Харківщині в пріоритеті виділяємо п'ятсот мільйонів гривень. Якщо потрібно буде ще виділити гроші, ми виділимо ще. Давайте почнемо цю роботу активно. Ми також будемо робити все необхідне, аби підтримати місцевий бізнес, харків'ян і Харків. Зокрема, дякую Міністерству економіки за ініціативу. Уряд збільшить обсяг грантової підтримки для бізнесу в місті Харків, Харківській області до п'ятисот тисяч гривень. Один грант, фактично це коефіцієнт два для Харкова. І е, інші кроки ми також зараз напрацьовуємо спільно з місцевою владою, будемо їх запроваджувати. Ми обов'язково вистоїмо, відбудуємо всі наші міста, ми відновимо нашу країну. Дякую всім, хто сумлінно працює над тим, аби Україна була сильною. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!